Викинути з своєї душі ненависть, а заповнити свої серця дякуванням Богу, дякуванням одне одному, бо ми вибрані сьогодні з вами. Хтось хотів, хтось не хотів, хтось мав інші плани, хтось ні. Але зараз в цю мить ми тут, і ми тут в Україні, і ми разом переборюємо це. Ми вибрані з вами перейти цей важкий шлях нашої з вами спільної історії, нашої і реалізацію нашої великої мрії, бо війна ж не йде там 3 роки, війна не йде 11 років. Насправді війна йде 100 років, бо я маю ще фотографії мого прадіда, який в Першій світовій війні воював, діда, який в Другій світовій війні воював, тата, який був політв'язень в 49-му, 47-му роках, 8 років висидів в сталінських таборах. Тепер я борюся з 14-го року, а тепер мої діти борються.